п'ять відсотків батареї залишилося, але так як я вже взяв телефон сюди наверх, то зніму вам ще відео, як правильно кріпити обрешітку. Значить, перша доска. Це під металочерепицю. Перша доска обов'язково повинна бути сорок міліметрів, всі решта тридцять міліметрів. Ну, двісті п'ятдесят — триста міліметрів, п'ять міліметрів то великої ролі не відіграє. Ну, краще використовувати тридцятку. Значить, так як у мене на об'єкті сорок, сорок міліметрів доски немає, що ж зробив я? Я отак вирішив цю ситуацію таким способом. Нарізав О С Б такими кусочками по десять міліметрів товщиною, чим і компенсував оці десять міліметрів. Тепер в мене перша доска сорок міліметрів, всі решта тридцять. Далі кріпиться вона в рівень з стропильною системою. Вон, стропилка вже в мене обрізані всі. От, і вона повинна бути в рівень. І е, обов'язково натягуємо ниточку і під ниточку все гарненько, рівненько кріпимо. Значить, відстань від першої доски до другої, тобто від низа до верха другої, повинна бути триста п'ятдесят міліметрів, так? А вже від, е, від другої, від верха другої до верха третьої теж повинна бути триста, бляха-муха, триста п'ятдесят міліметрів, да? Е, зрозуміло, да? Значить, оці вкупі триста п'ятдесят міліметрів, а вже третя і всі решта кріпляться по триста п'ятдесят міліметрів, рівняється по верхам. Чому краще по верхам рівняти? Тому що верх підходить якраз під полку е, самої металочерепиці. От. І доска може бути яка дев'ять міліметрів, вон дивіться, як тут, а тут дев'ять і п'ять, ну дев'ять і шість, ну таке. Е, якщо рівняти їх по, по верхах, то все буде чітенько. Думаю, все показав.